Ні, ну вони ми все зробили. Батькам помагав все.
Ви поряд тут живете, сусід.
Да, ось через двір. То у нас огороди, отак же ж все, і дерева попід це, і перед тим, як іти, так він все там поробив. Хорошо. Безвредний. Посередині ота груша здоровенна було, воно все затіняло. Корчували, 3 дні він корчував, поки ж таки отой, да.
Роботяща Та й по двору видно, всі порядки теж, які бачите.
Да, він хороший хлопчина.
Посадили цибулька, часник, бур'янцю нема, чистенько, ловко.
І такий безобідний, я ж кажу, що ну, словом таке щось погане, я б нічого не сказала.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Усі ви, що дорогою вузькою і скорботною ходили, хрест, як ярмо в житті взявши, мене наслідували вірою. Прийдіть утішитися славою і вінцями небесними, що я приготував вам.
Благословен єси, Господи, навчи мене уста.
13 жовтня 2025 року перестало битися серце нашого земляка, односельця, військовослужбовця Збройних сил України Мурка Олександра Миколайовича. Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб віддати шану захиснику України і провести його в останній земний шлях. У 1988 році закінчив 8 класів Свердловської школи номер 18, після чого проходив навчання в Свердловському ПТУ номер 120, де здобув професію тракториста. З 14 грудня 1992 року проходив строкову військову службу в місту Дніпрі. По закінченню служби отримав посаду старший навідник протитанкових гармат. Після цього довгий час працював на різних роботах, в основному на будівництві. У 2008 році разом з матір'ю Ганною Миколаївною та батьком Миколою Костянтиновичем переїхали на постійне місце проживання в наше село, де проживали до цього часу. З 16 лютого 2025 року Олександр Миколайович був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у званні матрос військової частини А-4908 на Одещині. Та, на жаль, через 8 місяців військової служби, перебуваючи вперше у відпустці, життя Олександра Миколайовича обірвалося. Висловлюємо щирі співчуття батькам та всім рідним Олександра Миколайовича. Доземно вклоняємось, дякуємо за захист нашої держави. Царство Небесне та вічна пам'ять нашому захиснику. До слова запрошується керуючий справами Лохвицької міської ради Березкун Леонід Анатолійович.
Шановна громадо, минає 1330 днів тяжкої, кривавої, незламної боротьби українців з російськими окупантами за вільну і незалежну державу. І сьогодні ми зібрались на цьому місці, щоб провести в останню путь воїна, який захищав Україну, Мурка Олександра Миколайовича, воїна, що став на захист своєї землі. Від початку війни ми прощаємося вже з 71-м лохвичанином, який боронив Україну і нас з вами від російської навали. Завдяки таким синам України ми можемо жити під мирним небом, ростити дітей, говорити українською, мріяти про завтра. Їхня служба – це не просто обов'язок, це щоденна жертва заради нас усіх. Пам'ятаймо про наших захисників не лише сьогодні, коли звучить прощальна мелодія, а й щодня у своїй праці, у вдячності, у любові до рідної землі. Всією громадою приносимо щирі співчуття рідним і близьким з приводу гіркої і непоправної втрати. Незгасна і світла пам'ять нашому захиснику Олександру. Вічна шана і вдячність усім, хто стояв і стоїть за Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Не буде прощення нашим ворогам. Віримо, що наші мужні захисники неодмінно здолають російську орду. І настане мир в нашій країні. Вічна пам'ять Олександру Миколайовичу та всім захисникам та захисницям, які відійшли у вічність у боротьбі за незалежність та свободу нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе.
Шановна Ганна Миколаївна, від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил, прийміть цей державний прапор як символ країни, за яку склав життя ваш син.
Дякую. Дякуємо, дякую.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу проміння ти її осіни.